Привіт! Сьогодні я покажу, як я намалювала монстрів із дев'яноста дев'яти ночей у лісі. Ось так. Це олень, це сова, це козел. Всі вони можуть вас впіймати, але ви їх не можете вбити. Тому е, треба від них тікати або світити на них ліхтариком, тому що вони дуже бояться світла, і вони приходять тільки в ніч. Козел найопасніший з їх всіх. Олень, коли стає у свою другу фазу, у нього очі червоні, він біжить на трьох лапах і хоче вас дістати четвертою. Сова летить, сова теж з червоними очима і летить зверху і хоче вас дістати. Козел, він, у нього над головою з'являється табличка, яка показує козла, який біжить бадатися. У нього стають червоні очі, і він біжить на вас. Але коли він біжить на вас, то можна дуже високо підстрибнути, і він пробіжить мимо вас. Ось так. Не забудьте поставити лайк, написати коментарі та підписатися на мій канал. Всім бувайте!